Доброго ранку, мої малята! Я вже сьогодні зранку відвідала наш парк, де ви граєте зі своїми батьками, виходите на прогулянку. Ось погляньте, яка краса! Я вам пропоную, дітки, теж звернути увагу, як просинається природа у нашому парку. Дивіться, травка теж стає яка зелена. Пташки співають. А на кущиках вже скоро з'являться зелені листочки. Дітки, а ось і берізки. Подивіться, скільки їх багато. Які вони красуні. Давайте пригадаємо, що є в нашої берізки. Стовбур. Ось який. Вона якого кольору? Білого. І має чорні сяточки. І гілки. На садочку маленька берізка, а у парку високі. І згодом з'являться на них листочки. Дітки, а я вам хочу розповісти сьогодні про правила поводження у парку з природою або у лісі. Нагадайте мені, будь ласка, де я сьогодні зранку була? Так, у парку. А що ми там бачили, дітки? Так, травка росте правильно, кущики і нашу берізку.
Дітки, я сподіваюсь, коли ви будете виходити на прогулянку до парку або поїдете на наш острів Хортиця, де дуже красива і красива природа там, ви обов'язково будете пам'ятати ці правила, бо природу потрібно, малята, оберігати та захищати. Домовились? А хто був на острові Хортиця? Ви були там з батьками? Відвідували? Або у лісі? Надішліть мені, будь ласка, фото, мені дуже цікаво, добре? Домовились? До нових зустрічей!